Знаний світовий стратег, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан видав свій черговий рецепт закінчення війни в Україні. За його словами, зовнішні сили повинні примусити Ерефію і, увага, Україну до миру, зазначивши, що у випадку України це було б легше. Мовляв, ЄС має засоби, щоб мотивувати Київ в цьому напрямку, бо України нібито не існувало б без підтримки Євросоюзу. Хочеться сказати, особливо без вас, Угорщина. А ось Росію західні країни не можуть переконати. Час на боці росіян, сказав Орбан, додавши, що було б добре укласти мир до того, як і росіяни окупують всю Україну. Знаєте, ну, для мене це виглядає приблизно так, коли дівчинка і хлопець, вони посварилися, і ніхто не хоче іти, і точніше, або, наприклад, навпаки, там, дівчинка вирішила, що з цим хлопчиком більше не буде. З усіх боків, ні, краще ні, простіше мотивувати хлопця. Хлопець все вирішив, все так, я більше не буду з цією дівчинкою, вона погано себе поводить. А подружка дівчинки підходить і каже: ти не уявляєш, твій останній шанс, просто зараз. Бо вона піде зараз до іншої, а я вже знаю, я тобі просто по секрету, іди вибачайся, іди роби, як ти можеш. Отак і виглядає, що ця дівчинка і є зараз Віктор Орбан, який в ролі такого посередника, інсайдерську інформацію намагається щось довести. Тобто ми розуміємо, що це не просто слова, а якась від нього ініціатива. Звичайно, ми чуємо зараз риторику Кремля. Це моя суб'єктивна точка зору, як я даю оцінку подібним словам особисто. Не весь канал, а виключно я.